Ах, календула, сонячна квітка. Про неї стільки існує легенд, цікавих розповідей, міфів. Її магічні і цілющі властивості оспівували в віках. Українською вона називається нагідки. І в нас є ціла серія продуктів для вашого здоров'я і краси з цією цілющою квіткою. І перше – це гідролат. Найбільш безпечний фітопродукт з усіх існуючих. Продукт, отриманий паровою дистиляцією органічної календули, яку ми самі вирощуємо в нашому екопросторі і самі дистилюємо. Якщо ви не знаєте, з чого почати, яким гідролатом скористатися, сміливо беріть календулу. Або для внутрішнього споживання в об'ємі 500 мл, або ось в таких 100 мл пляшечках для зовнішнього використання. Йому просто немає обмежень. Вагітні жінки, немовлятка, люди з чутливою шкірою, будь-які задачі календула прийде на допомогу. В чистому, злегка підігрітому вигляді її можна використовувати для догляду за втомленими очима, за ротовою порожниною, за станом ясен і інших слизових оболонок вашого тіла. Якщо у вас в родині є немовлятка і маленькі діти, то це продукт номер один для догляду за абсолютно всіма ділянками їхнього ніжного тіла. В описі до цього відео я залишу хештеги з описами детальними і докладними до кожного продукта, про який я буду розказувати. І якщо вони вас зацікавлять, ви можете тицнути пальчиком і прочитати все, що тільки ми вже писали і розказували про ці продукти. Про трансдермальний крем календула без парабенів дуже багато відео. Це неймовірно загоюючий засіб при будь-яких проблемах. Лікувальний, профілактичний, косметичний і рятівник. Опіки, порізи, травми, садна, криваві рани, шрами, розтяжки, тріщини слизових і інтимних зон, будь-які хірургічні втручання, колоїдні рубці і багато-багато-багато іншого. Це якраз сфера, де може вам допомогти цей крем. Не буду зупинятися, не лінуйтесь, шукайте. Там є багато життєвих страшних історій, коли приходив на допомогу цей крем. Для косметичного, ніжного, турботливого догляду за тілом у нас є така емульсія календула і олія авокадо. Без парабенів. Можна для дорослих і дітей. Ніжний догляд, шовковиста шкіра і величезне задоволення. Якщо у вас занадто чутлива шкіра, схильна до подразнень, до почервоніння, якщо вона дуже залежить від погодних умов, у нас є ось такий чудовий косметичний крем саме для сухої, втомленої, проблемної, чутливої, подразненої шкіри. Об'єм 50 мл. Дуже приємні відчуття подарує вам на шкірі і допоможе з вирішенням проблем. Ну і унікальний продукт Деокрем календула для догляду за вашими пахвами. Особливо зверніть увагу, в кого є підлітки, дівчатка, вагітні жінки, годуючі жінки, тому що в дезодорантах з мас-маркету дуже багато шкідливої хімії, які накопичуються в організмі і потім створюють серйозні проблеми. Зверніть увагу, також без парабенів, дуже з ніжним запахом і функцію профілактики мастопатії. Тому ми щиро рекомендуємо як екологічна, сучасна, інноваційна альтернатива тим синтетичним тяжким продуктам з мас-маркету.